Вітаю, друзі! Знову прошу вашої допомоги на наповнювач. Мене часто питають, а скільки вам його треба. Щоб ви розуміли, оце після тридцяти котів, а їх у мене вже двісті тридцять. Кожний день мені потрібно шість отаких наповнювачів, щоб їх змінити. Все це зробити цими руками. Без манікюрів, як ви бачите. Знайти в собі сили, ці всі, всі, всі відра перенести, викинути, висипати. Дуже прошу вашої допомоги вислати нам цей корм, допомогти купити. Що питає, скільки, хто питає, скільки потрібно, потрібно постійно шість мішків у день. Якщо хоч чуть-чуть ти в день його трошечки не поміняєш, тільки збереш какашки, повірте, вонь така, що просто так важко дихати, а з цим тим більше. Все миється, все обробляється. Ще раз повторюю, що це дуже-дуже від мало котиків. Так потрібно десь прибирати дві години, щоб міняти весь цей наповнювач і перемивати горшки. Всім дякую.